Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчана стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань й до щастя нас веде, а вишивка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю іде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Тепер вона диктує в світі моду. І ти її із гордістю носи.
Одягнемо вишиванку, друже, хай побачать українці світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на сто тисяч літ.
Я живу на Україні, суверенній та єдиній.
Я живу на Україні, суверенній та єдиній.
Славиться вона красою, вишиванкою непростою.
Славиться вона красою, вишиванку не простою.
Вишиванка українська,
Вишиванка українка,
часта лагідна м'яка, немов би мамина рука.
вишита лагідна рака, мене рука.
Грай, музики, гопака, бо робота в нас така, а ми будемо танцювати, поки ноги не зболять.
У будь-який час українці одягають вишиванку та запалюють веселий таночок.
Ми є народ, ми в світі українці. В нас мова красивіша серед мов. На рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди. Вітаємо вас зі святом Днем вишиванки! У цей день хочемо побажати вам миру та злагоди в ваших будинках та серцях. Пам'ятайте, що ми українці і зможемо все!